Ми реально взяли їжу з смітника. Наша початкова ціль — проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце.
You took everything, you sure?
Взагалі з Амстердаму ми мали їхати в Брюссель або ж відразу в Париж. Але так як ми прокинулись занадто пізно, в нас хоста немає ні в Брюсселі, ні в Парижі. Ми пошукали його в Антверпені. Це, коротше, місто трошки ближче до нас, теж в Бельгії, і ми їдемо туди.
Ми наобіцяли блінчики і борщ, і
Тепер він приїде в Україну, і нам доведеться купляти йому банку нутелли, бо ми з'їли його peanut butter. Ми таки їдемо в метро, розповідаємо нашому хосту про ситуацію в Україні. І тут люди стояли поруч з України, і вони нам побажали удачі, вони зі Львова.
Привіт! Я в шоці.
Куди ми пішли? Я не хочу сьогодні. Ні, ні, Аня, не бери. Біжи. Round two, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. No machines, no cars, no cars.
Ми реально взяли їжу з смітника.
Підходимо, тут куча сендвічів, і ми такі, а.
Да, ми просто прийшли, тут дофіга сендвічів лежить, і мені здається, ми зараз станемо gypsy, бо я хочу забрати цей сендвіч. Нам пікнув якийсь мужчина, і в мене відчуття, начебто це не legalize. В Нідерландах легалізовано все, окрім
Бути бідними.
Зараз попросимо картонку в маці, бо нам тут ніколи не відмовляють. Аня, ти в шоці?
Я дуже в шоці.
Я теж дуже в шоці.
Я не розумію.
Як я люблю людей. Він накупив на сорок євро для нас. Нам купили величезний пакет їжі.
Я в шоці.
Тут хліб, м'ясо, сир, цілий продуктовий набір. Блін. Офігенні булочки дуже смачні. Офігенні булочки дуже смачні два. Шоколадка, бельгійський шоколад, боже, я так його хотіла. Горішки і хумус. Боже мій, I'm so happy. Тут ми сьогодні залишаємося. Цьому мужчинку тридцять шість років, він трошки дивний. Він насправді доволі милий, але просто трошечки, трошки підозри в мене викликає. Ці апартаменти просто crazy. Так класно, тут такі величезні потолки. Це історична супербудівля, тут дуже гарно. Я не бачила цього міста, але мені подобаються тут люди, мені подобається все, я просто така зараз щаслива.